Так, всім привіт-привіт. Починаємо. І сьогодні а, хочу з вами поговорити на тему, а де взяти взагалі там додаткові години на, на день. Тому що дуже часто всі кажуть: Боже, я не встигаю, я не встигаю, я нічого не встигаю, часу нема, часу нема. Але якщо розібратися, то на те, що нам дійсно важливо, ми завжди знаходимо час. І, і це не на щось новеньке, не щось таке, знаєте, неймовірне. І тому наш час дуже часто його просто крадуть. От така приклад для тих людей, можливо, хто, хто працював в офісі і знає, що є, ну, там вісім годин робочого часу, окей, там ще обід і так далі, але левову частку твого робочого часу в офісі, наприклад, крадуть якісь там кава, вийти на каву, щось там десь з колегою, там іти по коридору, щось там побалакати, я не знаю, хто курить, перекури і, і так далі. І, відповідно, це, ну, такі ж страшні пожирателі <laughs> твого часу. Звісно, з іншого боку, це формує там комунікацію, команду і так далі. Але сьогодні ми говоримо про принципи тайм-менеджменту. І ось, перед тим, як, знаєте, шукати, типу, де взяти оці години, потрібно просто розібратися, де найчастіше у вас зникає той час. Ну, зараз я буду розбирати такі певні базові принципи, але я думаю, що у всіх воно плюс-мінус однаково. Але я завжди кажу, що я даю якусь структуру, але ви маєте ще а, знати і, і свої особливості, особливості свого часу, свого життя. Тож, поїхали. Де найчастіше зникає наш час? Дивіться, перше і основне – це а, взяти телефончик на п'ять хвилиночок. Все, я взяв телефончик на п'ять хвилиночок, ну, типу, я там зайшла відповісти там в Директ, і все, на сорок хвилин я завісла в рилсах. А, дивіться, це дуже часта, часта помилка. Так, ми, типу, всі працюємо в соц... ну, працюємо в соцмережах, і, типу, я там зайшла по, по роботі відповісти на заявку в Директ, це ок. Але коли ти потім на сорок хвилин злітаєш в а, рілсах, це, це не ок. Тому навіть коли ти береш телефон і працюєш в соцмережах, ти маєш регламентовано встановлювати, що зараз там двадцять хвилин я не просто листаю рілси, я дивлюся там на конкурентів, що зайшло, що не зайшло, якісь охоплення і так далі. Ну, тобто я вивчаю. Це, це там двадцять хвилин я, наприклад, відповідаю на заявки в Директі, наприклад. Ой, вибачте. Ще там двадцять хвилин я дивлюся, ну, сторіс, дивлюся, хто який прогрів робить і так далі. Ну, тобто це має бути лімітовано. Якщо ж ви не працюєте в соціальних мережах, то вам просто, знаєте, відкривати месенджери в певні годинні рамки. Наприклад, ви можете ставити собі будильник такий самий, що там, наприклад, в одинадцять тридцять я відпра-, дивлюся, там, в п'ятнадцять тридцять, дев'ятнадцять нуль нуль, ну, тобто лімітовано. Плюс ще офігенно буде, якщо ви виставите собі ліміт на проведення в соціальних мережах.
А другий такий великий пожиратель часу, теж пов'язаний з а, телефоном, це оці, знаєте, постійні увідомлення, які вам приходять, пуш-повідомлення, там від якогось е, додатку, від якогось теж повідомлення і так далі. І ви так втрачаєте фокус уваги, тому що ви, наприклад, щось робили, робили, хоп, ви там е, відволіклись, почитали щось, е, типу якесь там повідомлення, ой, вже ваші думки кудись пішли далі і так далі, і тому подібне. І все. Концентрація, вона вже пропала. І ця втрата фокусу, потім знову ви вернетеся, повернетеся на початок, десять-двадцять хвилин вже все. Рахуйте, ну, хвилин десять точно у вас вилетіло, потім, ой, ну піду ще водички собі налью, чайочка і так далі. Вимкнути пуші. Що зробити? Вимкнути пуші, залишити тільки критично важливі, ну, типу там дзвінки. Це, це, ми говоримо це про час, коли ви маєте сконцентруватися на роботі. Коли ви просто відпочиваєте, будь ласка, робіть, що хочете, але навіть коли ви відпочиваєте, я вам рекомендую вимикати ці повідомлення, тому що вони реально заважають. А наступне, що, що краде час людей, це мультизадачність. Хто б там казав, що да, це ж класно бути мультизадачним, робити і то, і то, і то, але коли ти одночасно, типу, там відповідаєш на, на якийсь лист, щось ти там десь монтуєш, щось там там дзвінок, а там ще ти викладаєш сторіс, то воно виглядає, як нічого ти не встигаєш і нічого ти якісно не, не можеш зробити, тому що бігаєш від одного до іншого і, і думки твої туди-сюди, туди-сюди. Як воно має виглядати? Ця мультизадачність, вона може залишатися, але вона має бути поділена на певні блоки. Ну, наприклад, там одну годину я роблю там лише монтажі, одну годину я, наприклад, лежу, роблю лише листування, відповідаю на пошту або там на заявки в Директ, ну, тобто неважливо, по тридцять хвилин, обирайте самі, як ви хочете. Так ви будете значно ефективніше, коли ви на кожну задачу обираєте свій блок, для того, щоб це було якісно зроблено. Але тут є такий важливий нюанс, що ще краде ваш час. Якщо ми говоримо якісно, це, ну, ну як, як, як це якісно? Ну, просто зроблено хорошо, це може бути на четвірочку, на трічку. І тут, що краде ваш час дуже сильно, це перфекціонізм, який виглядає так, ну, типу, що ти три години витратив на цей пост, який можна, по суті, зробити там за тридцять хвилин. Особливо уваги, якщо ти там не дизайнер, і, і твоя сторінка, вона не має бути прям портфоліо, ну, тому що там до дизайнера, до фотографа йдуть як на портфоліо, їхня сторінка має бути упакована як портфоліо. Якщо ні, ти можеш десь собі дозволити, що типу голубенький може там трошечки синеньким бути і, і, і так далі, і подібне. Ну, по типу взяти, наприклад, не оцей синій колір, а отакий щось поставити, щось такого. Ну, тобто, не робимо перфекціонізму. Правило достатньо добре, ну там на трічку. І завжди дедлайн на задачу. Ось це, ну, дуже сильно а, висвободить вам а, трохи часу. А, наступне це, що краде час, коли у вас немає основних пріоритетів на ваш день. Пріоритетів має бути три.
Весь день зайнята, ну, наприклад, а головного не зроблено. Ну, тому що, типу, ти щось там десь бігаєш, щось робиш, там мене зрозумів мама, що ти весь день ти десь в бігах, а толку? А що ти зробила? А нічого ти не зробила. І, і тому важливо, ну, щовечора, там, можливо, зранку, кому як теж зручно, тут адаптуйте вже під себе ваші ці, виписувати три ключові е, ну, задачі взагалі на, на день, е, для того, щоб вам було е, комфортно. І це значно, знаєте, це не буде красти вашого дня, тому що ви будете знати, що вам а, робити. А, наступне, що дуже важливо, і що краде ваш час, це оце невміння сказати «ні». Як воно виглядає? Виглядає так, що ой, тебе терміново щось зробити, ой, ой, прошу, ой, допоможи, ой, ой, там і так далі. І це з'їдає ваш день. Ну, тобто треба зразу собі казати рамку, я можу повернутися до цього, коли у вас є, наприклад, якийсь вільний блок. Якийсь вільний блок у вас є, ви до цього а, повертаєтесь. А, наступне, що краде час, немає такої межі між роботою і, і побутом. Ну, тобто, виглядає, що типу, ти постійно на роботі або ти постійно вдома, але знову ж таки, і не тут, і не там. Робимо отак фіксовані якісь робочі вікна, плюс окремий час, типу, там на побут, на, на сім'ю. Тому що я розумію, що зараз всі працюють вдома, більш багато хто, і воно вже все змазалось, але для того, щоб це не кралося ваш час, це має бути чітко фіксовано і дисципліновано. А, дивіться, наступне, що краде час, такі несплановані дрібниці. А, по типу, ой, ой, ну це швидесенько, я ж зроблю. І так може бути п'ять-десять разів на день. І оцей список дрібненько, це вже забирає там годину вашого часу, наприклад, якщо сумарно за день. І для цього дрібненько має бути якийсь окремий слот, наприклад, увечері. Або якийсь окремий слот посередині дня. Ну, тобто, все ми е, робимо слоти. Що кра... ще дуже краде ваш час? Здавалося, куди б тут тайм-менеджмент? Але втома і недосип. Ну, тому що прості задачі, коли ви втомлені, коли вам не вистачає сну, вони тягнуться вдвічі швидше, вдвічі повільніше, вдвічі довше. І сон – це, типу, як бізнес-інструмент. Інакше, якщо ти не висипаєшся синхронно, ну, не синхронно, а, а регулярно. Якщо ми говоримо один раз, ну, з ким не буває, ну, тобто це вже таке. Але якщо от кожного дня є такий хронічний великий недосип, то ти думаєш повільніше, то ти, ну, продумуєш, аналізуєш по, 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 повільніше. І, і дивіться, якщо це такі основні, що на чому я хотіла зупинитися. І якщо підсумувати, дивіться, от де взяти ці сто двадцять хвилин, наприклад, щодня. Дивись, хвилин тридцять в тебе йде на скролінг, хвилин двадцять п'ять в тебе йде на якісь зайві, типу там переписки. Хвилин двадцять іде на переключення цими між задачами, там попити водички, там ще щось. Ще двадцять хвилин іде на якийсь перфекціонізм, ну, того що, о, ні, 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 дороблю. Ще двадцять хвилин іде на оцю, типу, терміново, що чужа якась просьба, щось, все, горить, бігом, бігом, а ну скинь мені, а не зроби мені. І, в принципі, це вже нічого не роблячи, це сто двадцять хвилин в день, це дві години. Ну, на минуточку, дві години активної роботи. Ну, тому що, дивіться, є час, який ти працюєш, а є час, твій ефективний, продуктивний час, є час, коли ти заробляєш. І от, наприклад, якщо ти ці дві години витратиш на той час, коли ти не просто працюєш, а коли ти заробляєш, то це вже буде абсолютно інша а, штука, абсолютно інша механіка, і ти зможеш заробити в два рази е, більше. Тому що час вони крадуть не, не якісь там супервеликі події, а крадуть оці, оці дрібні, дрібні такі звичечки, дрібні такі штучечки, на, ну, на які ви витрачаєте, витрачаєте свій е, час е, кожного дня. Дивіться, оця проблема в тому, що не вистачає часу, чи ж проблема не з мотивацією. Ну, тобто людина знає, для чого вона працює. Ну, тобто, добре, може не знає, але це вже зовсім інша а, частина а, роботи. І люди мають проблеми з витоком часу, коли вони не знають, що таке пріоритет, коли стрибають постійно між цими задачами, коли просто йде оцей скролінг, перфекціонізм, чужі пріоритети і так далі. Що робити? Дивіться, сім принципів, зараз буду розповідати. Перше, ну то, що я вже та й сказала, але зараз так підсумую це все. Велика трійка, ну тобто на день є три великі задачі, три великі дії, які рухають тебе до цілі або до грошей. Все інше після. Друге, ми все ділимо на тайм-блоки. Ну, тобто працюємо блоками шістдесят хвилин на одну задачу без перемикання. Ми сіли і працюємо. Правило вісімдесят на двадцять. Ну, тобто двадцять дій дають вісімдесят відсотків результату. І щодня ми починаємо робити оці двадцять дій. Ну, ми розуміємо, наприклад, якщо ми говоримо про продажі, що є час, коли ти продаєш, ти проводиш діагностику, наприклад, і є час, коли ти збираєш аналітику. От фактично збирання аналітики – це та робота, за яку ти не заробляєш, але вона дуже необхідна. Це рутинна така робота, яка є. І от правило сімдесят на двадцять, що спочатку ми робимо продажі і діагностики, а потім ми вже робимо підсумування, ну, в залишку часу ми робимо а, якісь а, аналітичні дані збираємо. Використовуйте свої години піку. Ну, тобто всі ми вже дорослі люди, всі знаємо, коли ми більш активні зранку, ввечері, або, не знаю, вночі хтось. І складне робіть в той час, коли воно більш активне. Це там ранок, день, вибирайте. А рутину вже робимо, коли, ну, енергія трошечки спадає. Ставимо ліміт на телефони і на месенджер, тобто два-три вікна перевірки на день, ну, замість постійного цього онлайн. І щоденно таке, знаєте, закриття дня, десять хвилин, що ви за цей день зробили, що не зробили, три пріоритети, які переносяться на, на завтра, і так далі. І Дивіться, час його не знаходять. Час його створюють, по суті, вашими рішеннями щось не робити, а щось, наприклад, додати. Це не про працювати більше, це про жити, працювати точніше і, і вибудовувати цю систему о, часу. Для того, щоб це, бачите, навіть отут, навіть, ну, всюди потрібна система. Система потрібна не тільки в продажі, система потрібна просто в житті а, для того, щоб а, бути ефективним. І коли ти є ефективним, ти заробляєш більше коштів. А, на цьому в мене сьогодні все. А, ваш езотеричний маркетолог Фаза Люмі, і до зустрічі завтра.